Усім привіт і вітаю на нашому YouTube каналі. З вами RedPandka і гільдія Ukraine Avengers. Попереду ка ве ка, а я пропоную вам передивитися наше минуле ка ве ка чотирьох госів. Так що влаштовуйтеся зручніше, беріть щось смачненьке і let's go дивитися. Перший збір на ціль ікс два відкриває муза, він стоїть на траві і ми його підпалюємо. Оранжева золота солянка у музи. Противник на бойовому. Наші два і два мільйони солянки чотири два чотири заходять в одинадцять і два мільйона солянки на фаланзі стрільців. І приносимо три і один ляма луків Т два і Т три. Ми його знаходимо, муза знов поспішає до нього і знов підпалюємо. Наші два і два мільйона солянки чотири два чотири заходять в дев'ять і один лям солянки на клині піхоти вже. І приносимо три і три ляма піхоти і коней, задіваючи Т чотири і Т п'ять. І як ви думаєте, кого ми зустріли на цьому ка ве ка? Як бачите, улюблених в кавичках москалів. Ну і звісно почали їх зборити, тим паче вони ікс два. Якщо до першого поспішає одесит, підпалює і вибиває з трави. Оранжевий сет у одесита, противник на фермі. Наші два і три мільйона солянки чотири два чотири заходять в сім і п'ять лямів солянки на фаланзі стрільців. І приносимо два і два мільйони луків, задіваючи Т чотири і Т п'ять. Тепер муза зборить їх же на небесній фортеці і вибиваємо. Оранжевий золотий сет у музи, противник на бойовому. Наші майже два і три мільйона солянки чотири два чотири заходять в два і три ляма солянки на фаланзі піхоти. У них втрати на триста ка більше, і ми їх вибиваємо. Тепер одесит зборить ще одного москаля на бусті атаки. Full Orange сет у одесита. Москаль на бойовому. Наші майже два і чотири ляма луків заходять сім і три ляма солянки на фаланзі стрільців. І приносимо три і чотири ляма луків, задіваючи Т чотири. Наступного москаля теж зборить одесит, підпалює, вибиває з трави. Оранж сету одесита. Противник на бойовому, но без лідера. Наші два і чотири ляма солянки дев'ять чотири сім заходять три і три ляма солянки на клині стрільців. І приносимо два і сім ляма піхоти луків і коней, задіваючи Т чотири. Тепер я під ніком Міс Всесвіт зборю наступного москаля і вибиваю з трави. Золото-оранжевий сет солянки. Наші два і три ляма солянки чотири два чотири заходять в два і п'ять лямів солянки на клині стрільців. І приносимо два і три ляма піхоти луків і коней, задіваючи Т чотири. Одесит ще зборить москаля і підпалює.
Противник на фермі. Наші два і три ляма солянки чотири два чотири заходять в тринадцять і один лям солянки на фаланзі піхоти. І приносимо три і два ляма піхоти, задіваючи Т чотири. Одесит тепер зборить їхнього Р п'ять і підпалює. Р п'ять на бойовому. Наші два і три ляма солянки чотири два чотири заходять в чотирнадцять і сім лямів солянки на фаланзі піхоти. І проносимо два і п'ять ляма піхоти Т два, Т три. Дерзкого з його сімсот лямами сили не обійшли стороною і вже зборять піхотою і не підпалюють. У противника оранжевий золотий сет. Дерзкий на бойовому. два і два лями піхоти на клині стрільців потрапляють у клин піхоти і приносять два і п'ять ляма піхоти Т один, Т два. Одесит зборить, але той робить А Т П. Противник на бойовому. Наші два і два мільйони солянки чотири два чотири заходять в двадцять два ляма солянки на фаланзі кави. І приносимо два і один ляма коней Т один, Т два. І знов зборять Дерзкого, але вже підпалюють. У противника, певно, чемп, Дерзкий на бойовому. Вони заходять два і три ляма солянки чотири два чотири на фаланзі піхоти, клин піхоти і проносять два і дев'ять ляма піхоти і коней, задіваючи Т чотири. Тепер ми знайшли вулик москалів, і поки вони ікс два Еміль зборить їх і підпалює. Оранжево-золотий сет у Еміля, противник на бойовому. Наші два і два мільйона піхоти заходять дванадцять і п'ять лямів солянки на клині стрільців і приносимо три і шість ляма піхоти луків, задіваючи Т чотири. Наступну жертву зборить Одесит. Full Orange set. Противник на фермі. Наші два мільйони піхоти заходять в шість і два лямів солянки на фланзі піхоти і приносимо два лями піхоти луків і коней, задіваючи Т чотири. На ікс два ну ми їх теж зборемо, влітає Одесит, підпалює, вибиває з трави. Full Orange set у Одесита. Противник на бойовому. Наші два і два мільйони солянки чотири два чотири залітають в дев'ять і один лям солянки на фаланзі піхоти. І проносимо два і вісім ляма піхоти, задіваючи Т чотири. І ще раз ми його зборимо, Еміль влітає, підпалює, вибиває з трави. Оранжево-золотий сет у Еміля. Наші два і два мільйони луків залітають в шість і три лямів солянки на фаланзі піхоти. І проносимо два і три ляма піхоти і коней, задіваючи Т чотири. І третій раз ми його зборемо, влітає Одесит, підпалює.
Full Orange set. Противник вже на фермі. Наші два і один ляма луків. Заходять чотири ляма луків і коней на фаланзі піхоти. І приносимо три і сім ляма луків і коней, задіваючи всі Т чотири. Одесит зборить наступну жертву і підпалює, вибиваючи з трави. Противник на бойовому, но без лідера. Наші два і два мільйони селянки чотири два чотири залітають шість і два лямів селянки на клині піхоти і приносимо три і вісім ляма піхоти і коней, задіваючи Т чотири і Т п'ять. Останню нашу жертвочку зборить Еміль, підпалює. Оранжево-золотий сет у Еміля. Противник на фермі. Наші два і два мільйони піхоти залітають вісім і два ляма піхоти і луків на фаланзі кави. І проносимо три і вісім ляма піхоти і луків, задіваючи Т чотири. І наші результати КВК чотирьох гоців. Били, били і набили. Хоч наш гоц і програв. Але наша гільдія зайняла четверте місце серед чотирьох гоців, набравши один і один мільярд очків. Так що всі великі умнічки. І хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтеся, переглядайте відео, ставте вподобайки, діліться зі своїми друзями, підтримуйте український контент і українських ютуберів. А на сьогодні у нас з вами все. До нових зустрічей і всім вдалого КВК!